Повернення з війни для ветерана – завдання надскладне. Саме тому виконувати його має не одна людина, а команда. Як це зробити найкраще і що для цього потрібно, вирішували представники влади та бізнесу в межах проєкту «Час діяти. Нестримні».
Адаптивний клуб М С К «Дніпро» – один із п'ятнадцяти переможців конкурсу «Час діяти. Нестримні». За грантової підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» тут реалізовують програму реінтеграції військових та ветеранів. Тож не дивно, що саме на базі клубу відбувся захід за участі спортсменів, підприємців та представників влади різних рівнів.
Дякую нашим захисникам, що дозволяють нам тут бути сьогодні, в цей момент. І ми всі, і фонд, який постійно займається розвитком та відновленням громад, започаткувавши програму М Х П «Поруч», це саме програма, яка займається реабілітацією військових ветеранів, ми зрозуміли, що адаптивний спорт є таким сильним драйвером для наших ветеранів або для людей з інвалідністю, для того, щоб виходити зі своєї цієї шкарлупи, як сказали, для того, щоб бути живим серед живих, для того, щоб під час цих занять відчути те плече побратима або свого е, друга в команді.
За словами заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва, Черкаський – лише один із понад вісімдесяти адаптивних клубів в Україні. В таких центрах для ветеранів проводять заняття з футболу, джиу-джитсу, загальної фізичної підготовки, плавання, скандинавської ходьби, регбі та стрільби з лука. Усі напрями адаптовані для людей з інвалідністю.
Міністерство молоді і спорту є одним із пріоритетів – це адаптивний спорт. Що таке адаптивний спорт? Це соціальна і психологічна адаптація людей завдяки фізкультурно-спортивній реабілітації до реального життя, до нормалізування гормональної системи, до її діяльності, вплоть до того, як підтягнути виделку чи ложку на обіді. Але головне сьогодні – витягнути хлопців і дівчат саме зі своїх кімнат, зі своїх домівок.
На Черкащині відразу два адаптивних спортивних клуби отримали підтримку для розвитку та розбудови. Це М С К «Дніпро» з Черкас і клуб «Росава» зі Степанців. Вони серед п'ятнадцяти переможців грантового конкурсу «Час діяти. Нестримні». Влада області запевняє, що працює над тим, аби такі спортивні осередки, де ветерани та ветеранки можуть відновлюватися завдяки фізичним активностям, були в усіх громадах.
Дуже велике комплексне питання. Комплексне, воно багатогранне, починаючи з фізичної реабілітації, реабілітації і закінчуючи практично інтеграцією, як ми кажемо, в громади, в суспільство, в родини, працевлаштування і, мабуть, всі ті компоненти, які можуть обговорюватися саме в, в такому колі.
І саме така ініціатива, яку ми маємо сьогодні, це ще черговий інструмент саме отакої комплексної політики по відношенню до захисників і захисниць.
Без підтримки бізнесу державні програми реалізуються не надто ефективно. Такого висновку дійшли учасники панельної дискусії, яка відбулася в межах зустрічі. Відзначили, що Черкащині пощастило, адже потужне підприємство ТОВ ен ве еф «Урожай» у складі центрального хабу ем ха пе взяло на себе партнерські зобов'язання в межах власної програми реінтеграції військових та ветеранів ем ха пе «Поруч».
В межах дванадцяти відсотків наших працівників сьогодні вже пройшли бойовий досвід. І з підприємства, в якому я працюю, сімдесят шість на сьогоднішній день працівників наших призвано, тридцять вже повернулося. І ми знаємо про кожного, ми знаємо, хто на якому напрямку, ми знаємо, де людина повертається, як реінтегрувати. І я про це говорю із таким, знаєте, моральним присмаком, тому що ми справді цим живемо.
Обговорення завершилося на футбольному полі. На центральному стадіоні Черкас відбулося тренування ветеранів та людей з інвалідністю. Спортсмени вважають, що отримали шанс на відновлення і повернення до мирного життя саме завдяки програмі з реабілітації.
З дитинства полюбляю спорт, фізичні нагрузки і дуже задоволений, що після трагедії невеличкої, як воно зараз вже кажеться, що я продовжую займатися спортом, улюбленою справою. Багато друзів з'явилося нових. Колектив дуже добрий і мені це подобається.
Для багатьох із незламних воїнів духу спорт – це можливість знайти застосування навичкам військового у мирному житті. Тут теж потрібна дисципліна, вимогливість до себе і сила волі, а ще є відчуття команди і підтримка друзів.
Це реабілітація. Це саме першу реабілітація для нас, для е, поранених військовослужбовців, які пережили е, некоторі события, вийшли, як скажем, так скажем, із пекла. І нам, щоб одійти від того всього, треба чимось загрузити себе. Приходимо з класним драйвовим настроєм, тут поки граємо, кайфуємо, коли тренуємось, займаємось, е, відпрацьовуємо е, некотору тактику. Працюємо, в общем. І ми є стартом для е, амфутболу в Україні. Тому що за кордоном амфутбол вже продвинутий, а в Україні це все тільки починається.
Адаптивні види спорту потрібні сьогодні не лише їхнім безпосереднім учасникам, а й всім нам. Вони забезпечують розбудову дійсно інклюзивного європейського суспільства, де кожен має шанс на активне життя, відновлення та соціальну взаємодію. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».